Каждая моя работа – это кусочек настроения.
По його роботах можна порахувати, скільки разів у цього мовчазного і задумливого чоловіка був хороший настрій і натхнення. Але всього кілька його картин на виставці ще нічого не означають. Аплікація – його хобі, і малюнків він робить дуже багато, просто всі дарує.
Когда находит вдохновение, там, так, есть настроение, и я что-то, да, забываешь обо всем, можешь день, два, три, а потом оно как-то отпадает, можешь месяц потом не работать.
Унікальну і зворушливу виставку презентували у бібліотеці імені Короленка. Роботи незвичайні тим, що їх робили люди з обмеженими можливостями, мешканці Чернігівського геріатричного пансіонату. Попри поважний вік і море хвороб, вони створюють шедеври, які навряд чи залишать душі відвідувачів байдужими. Виставку так і назвали «Струни душі».
Вони торкаються струни, наших струн душі, і ми, ми заразимося цьому в них. Особливо вишивки, особливо аплікації, малюнки. Це кожна робота дихає чоловічою душою. Вона, вона, мабуть, да, вона тепла, вона дуже гарна.
Вже сім років бібліотекарі ходять до геріатричного пансіонату з благодійною місією. Вони допомагають жителям закладу пізнавати щось нове з книжок. Навіть інтернет-сторінку створили, аби ділитися новинками бібліотеки, а також розповідати на її сторінках про творчих людей.
Ми помітили, що люди вони творчі, обдаровані і дуже гарні в них творчі роботи. В них існує музей робот, ми його відвідали і привезли декілька експонатів з них. І хочемо, щоб наші читачі, наші відвідувачі ознайомилися також з ними.
Малюнки, аплікації і вишивка – все, чим багатий музей геріатричного пансіонату. На відкриття виставки прийшли всього двоє авторів, всіх інших налякав дощ. Маленька, тендітна і усміхнена Наталія Зеленська побажала, аби її легкі і теплі роботи зігріли кожного. Вона презентувала м'які подушки, вишиті картини та ікони, а ще для кожної господині – біленькі серветки.
Я больше вышиваю белого, потому что белое мне больше нравится, цветное, оно то, ну, картину еще другое дело, можно и цветное пошить. А это белое, ее можно выварить.
Всі роботи, які презентували на виставці, продаються. Це практично єдиний заробіток цих людей, а тому бібліотекарі закликають прикрашати стіни і меблі квартир роботами цих людей, адже у кожній частинка оптимізму автора.